Всім доброго дня, мене звуть Крамаренко Volodymyr, я є ковалем з Полтавщини, займаюся ковкою та розчисткою коней. Сьогодні ми вам покажемо, що є в моєму автомобілі для кування, для розчистки коней. Зазвичай для роботи на конюшні я використовую такі інструментарії. Перше — це наковальня та молот, друге — копитна стійка, третій — інструментальний ящик, в якому знаходяться мої інструменти, що були зі мною рядом поруч. Це копитні ножі тут розполагаються, та інші інструментарії, клещата, шпіля та таке інше. І два ящики я використовую для зберігання, храніння та зручного перевезення інструментаря. В моєму інструментальному ящику для розчистки коней я використовую такі інструменти. Перше — це є фартух. Другий — це є рашпіль. Даний рашпіль є компанії Heller. Наступний рашпіль, який я використовую, це є основним рашпілем компанії Mercury. Надалі я використовую клещата для скушування копитного рогу. Дані клещата є мустадами. Розмір п'ятнадцятий. Наступне, те, що я використовую, те, що є в моєму інструментальному ящику, це є газова грілка для пом'якшення копитного рогу. І наступне — це ножі. Перший ніж є компанії Mustad, він двосторонній ніж, нічого особливого і так далі. Наступний ніж — це є луповий ніж або петльовий. Я його в основному використовую для зрізання стрілки і її формування. Вот. Наступний ніж — це ніж під ліву руку компанії Start. Це новий для мене ніж, але в праці він показує себе доволі добре. І ще один ніж, це вже ніж під праву руку компанії The Knife. Дуже зручний ніж, я його використовую повсякденно при будь-якій праці, бо для мене він зручний, ергономічний і доволі досить виконує свої функції. І що ще є? Є ще щітка для змахування бруду, щоб було ліпше працювати, копитний рог був чище. Звичайна щітка, але доволі добре прибирає бруд. Щойно був представлений ящик, який використовується для розчистки коней, який може доповнитися інструментом для кування. Ось, в основному я використовую для кування коней такі інструменти. Перший інструмент — це для зняття ухналів компанії Mustad.
Ось. Або для зняття підков, також компанії Mustad, е, клещата. Дані клещата вони дуже хороші та практичні. Ось. В даному ящику також знаходяться в мене підкови, ухналі компанії Mustad та компанії Liberty, шліфувальні та зачисні диски, лепесткові, коралові та відрізний. І доповнення до інвентаря це є магнітний браслет, на нього дуже зручно чіпляти ухналі при куванні. Сам ковальський молот, яким забиваються ухналі. Та інший інструментарій це є для нарізання різьби метчики та при потребі в банці храниться мідний купорос. Також я використовую інструмент, це є крокодили для загинання барашків у хналях, та для відкусування хналів я використовую ось такі ось клещата. Дані клещата вони дуже зручні та практичні. Ось. І при потребі в мене в інструментальному ящику завжди є тестерні клещата для тесту копитного рогу, чи не надто він хрупкий, чи нема у коні якихось проблем. Так виглядає зібраний ковальський інструментарій. Так в машині виглядає спакований ковальський інструментарій. Друзі, дякую вам за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам було корисне. Ваші питання та пропозиції пишіть у коментарі.